А ну, фокус-покус. Є фокус-покус. Тут ми маємо беру київську, яку я щепив там того року на ММ106. І вона гарненько, ось ця вона виросла доце. Дала бокові гілочки, навіть плодушечки, я то все пообрізав, пересадив на нове місце. І ось воно навіть не розпустилося навесні ні разу. А це зелененьке, це ММ, власне, 106. Корінь живий. Що нам дозволяє робити висновок, що грушка, бера напряму без посередника на яблунці нікуди не годиться. Ну, ми на яблуньку щось друге прищіпимо, якусь декорацію. Але тут таке от поле, зайці гуляють. О, то вже за хатою. Он я посадив горобину. І зайчичок прийшов, хрум-хрум, і горобини нема. Я обрізав, прищепив в Межинського, Межинський дав мені презентував гарного той титан, бурку, ще якісь всякі живці. Я прищепив, а той титан чомусь не пішов. А, він не пішов. О! Він обгрижений з самого низу. Та ясно, що він не пішов. От в чому справа. Заєць його з'їв. Ясно. <laughs> Нарешті я справедливості ради треба сказати, що то не зайчичок. То я кусив мотокосою і шурнув, але то вона ж і так була засохла. Тому я її вже навіть не шкодував. То не від зайчика воно засохло чомусь. Не хотіло навіть знизу пускати. То його відбити, не знаю що. Може, був поганий корінь зразу. Ну, нічого. А оце гарно бурка росте, славнозвісна. Дякувати Меринському Володимиру. Яка краса, ні? Гарненька, здоровенька. На горобинці. Тую він не згриз, зайчик. Треба буде на зиму обов'язково захистити. Зайці зараз мають що їсти, а в зимі вони голодають, бідолашні. Ну, нічого, ми собі дамо ради.